Що хочуть сторони, які задіяні в вирішенні питань російської агресії проти України? Значить, що хоче Трамп? Трамп хоче закінчити війну. Він обіцяв, що він буде миротворцем, і він хоче, щоб в Газі війна закінчилась. Він розбомбив Іран, щоб небезпека ядерної зброї у Ірана не була. Він хоче якось замирити Росію і Україну. Ну і оце все він хоче. Значить, він хоче мир, так от скажемо. Мир, тепер питання: ціна миру. Ціна миру може бути різна. Він може піти на поступки Росії і викрутити руки Україні. Він може залишити як є, що найбільш вирогідно, тобто те, що захопила Росія, залишається тимчасово за Росією, а все, що, значить, вона не захопила, залишається за Україною. Україна є суверенна держава в такому випадку, ну і так далі, і так далі. Оце те, що хоче Трамп, і ми не знаємо нічого. Що хоче Путін? Путін хоче, щоб не було України, він хоче продовжувати війну, але у Трампа є багато карт, якщо вже піти за фразеологію Трампа. У Трампа багато карт, козирні всі, і він може примусити. Тобто може так статися, що Путіну не буде куди діватися, і Путіну треба робити хоча б один крок назад або назустріч. Але Путін цього ще не хоче. І якби логіка показує, що варто нам, зчепивши зуби, чекати. Ну, може, Путін обісреться в тому сенсі, що він буде стояти на своєму, і тоді дійсно ці пекельні санкції чи пекельні впливи на Росію з боку Америки можуть початися. Тобто ми не знаємо, з чим приїде американська делегація в Кремль і що відповість Кремль, чи зможе. Я думаю, що Кремль відповість, що він готовий сідати за стіл переговорів і нічого не робити за цим столом переговорів, продовжувати гуманітарні проблеми вирішувати, що теж непогано, коли повертають наших бранців, ну окей. Але це не закінчує війну і не закінчує стрілянину. Війна не закінчиться за всіх умов, а от питання стрілянини. Якщо стрілянина закінчиться, буде вже трошечки легше. Що хоче Сі Цзіньпін, китайський лідер? Я вважаю, що він хоче ослаблення Росії в стратегічному сенсі, і тому він має підкидати дрова в багаття оцієї війни, щоб Росія не програла, але також, щоб вона і не виграла. Тому що якщо вона виграє, то тоді вона підсилиться. Нафіга це Сі Цзіньпіну і Китайській Народній Республіці, і Комуністичній партії Китаю? Ну, зрозуміло. Є ще Європа. Європа хоче приблизно того самого, що і Україна. Європа хоче справедливий мир, але Європа не буде якби обстоювати ту думку, що Україна має повернути всі землі. Тому тут, мабуть, виникне якийсь компроміс. Ми тимчасово щось маємо залишити, а нарешті щось урядувати, а потім зміниться ситуація, ослабне Росія, вона за всіх умов буде слабкою.